Змінюючи середовище, ви зможете компенсувати обмежені через розлад спроможності. Рдух, погляд на рдух, тобто як на проблему уваги, не дає розуміння, що робити, не показує жодного шляху. Якщо ви скажете, що хтось неуважний, я не знаю, що робити. Може, як я казав, чекавий. Але якщо у когось розлад виконання, я вам одразу назву п'ятьох речей, які треба зробити на кожен момент виконання. Боже, вже 3.30. Після цього зробимо перерву. Номер один. Ваша дитина не може зупинятися і утримувати речі в голові. Тож не треба примушувати. Вам потрібні зовнішні фізичні форми інформації, що означає записки на липутці, знаки, символи, таблиці, підказки, нагадування. Головне тут не що, а навіщо? Вам треба знайти заміну оперативній пам'яті, а це значить щось зовнішнє. Інформація і підказки для всього, щоб ви пам'ятали прямо тут і прямо зараз. Мають бути поза мозком у полі зору С2. Це називається екстерналізувати, вивести назовні інформацію, яку інші люди тримають в голові. це те, що ми робимо після 55 років, а жінки після менопавзи. ми використовуємо багато записок на липучках, я вам скажу. Тому що мені 59, і в мене вже трохи є цього розладу оперативної пам'яті, як прирдух. у більшості жінок теж це є до речі, у жінок це проявляється сильніше, ніж у чоловіків. Але це вражає всіх. Хай там як, ми скрізь використовуємо списки. Я так роблю. А у моєї дружини є навіть цифровий записник в машині. І коли вона не вдома і має щось запам'ятати, вона надиктовує туди, щоб потім прослухати і згадати, що вона збиралася купувати у торговому центрі. Бачите, що ми робимо? Заповнюємо дефіцит оперативної пам'яті. Те саме треба робити з рдух. Якщо ви доросла людина, рдух, вам треба завжди мати з собою записник і ручку в кишені. Тому що все, що ви думаєте робити, або будь-що, що вас просять зробити, має бути одразу ж записане в цей записник. і цей записник прикутий до вашого тіла. Це ваша оперативна пам'ять, користуйтеся нею. І до речі, ми виявили, що записники краще за електронні пристрої. Тому що люди їх гублять, забувають увімкнути, забувають надиктувати у них. Тож, як не чудово звучить опис високотехнологічного пристрою. старий добрий записник з олівцем впорається краще. І на вашому місці я повісив собі ланцюжок, на який член банди мотоциклістів більше гаманець, але для того, щоб зранку до ночі записувати постійно. І тепер у вас є оперативна пам'ять. Три У вас немає внутрішнього годинка. Отже, завжди, коли є час, потрібен таймер. щось зовні вас, що дає сигнали про час. для маленьких дітей підійде кухонний таймер. Але є різні інші пристрої. Наприклад, годинник, який пікає що хвилин. Чи пристрій, що вібрує? Це можна купити на дварахаус.комсофафа там є цифрові таймери, ви налаштовуєте, і вони вібрують у кишені. Байдуже, які стимули. Важливо, для чого, а не що. А для чого? У вас немає відчуття часу. тож, якщо я дам вам щось для часу, я дам вам таймер. І якщо щось триватиме довше, ніж кілька хвилин, максимум півгодини. Вам знадобиться щоденник, електронний планер, щось для відмірювання часу. Тижневик у вигляді календаря також гарна річ. Але ви станете залежними від таймерів і календарів. Щоб організувати своє життя, як це роблять люди без такої великої потреби в таких речах. Ви не помічаєте майбутнього, яке настає. І якщо ви зібралися щось зробити. Якщо дитина має зробити звіт про прочитаний чи науковий проект, вам треба розбити це на невеличкі кроки і робити пошматку щодня. Не треба вказувати на майбутнє та вмикати платівку, літнє читання, чи ти прочитав, що мав за літо. Наступного тижня потрібен звіт про прочитане, чи ти все прочитав. Ні. Ми візьмемо звіт про читання, і ти прочитаєш сьогодні трьох сторінки. І напишеш про це чотирьох речення сьогодні. І я одразу дам тобі 15 жетонів. І так завдання буде зроблене. Ми розіб'ємо майбутнє на шматки і будемо робити по шматку на день. І припиніть нагадувати про майбутнє, адже дитина не може організувати це майбутнє. Це її неповносправність. Це як піти у стаціонарне відділення психіатричної клініки і сказати, як можна мати галюцинації, що відбувається. Та це ж стаціонар, у них шизофренія, про що ти думаєш? Вас не має шокувати необхідність розділяти речі на етапи для людей з розладом управління часом. Тож вам треба робити це для людей з рудух. Розбивати майбутнє на частини. До речі, як ви самі це бачите, для вас майбутнє складається з трьох частин, події, що наближаються, відповіді, які ви готуєте, і наслідки, результати того, що ви робите. ПВР, отже, ось урок, який треба засвоїти сім'ям. Якщо ці ПІВР близько одне від одного, вам не потрібні лобні долі. І люди з рук тоді справляються, як з відеогрою. Але коли ці речі розтягуються у часі. Як при підготовці звіту про прочитане, тобі треба прочитати цю книгу, робити звіти 30 днів, потім тиждень піде на полякування записів. Це місяць між П та ви тиждень між Ф та Р. Якщо у вас дух, ви не спроможні. Наповни. Отже, рішення знову поєднати П з в Та Р. Це означає маленькі кроки. Маленькі П в Та Р на всьому шляху. Ось так ви формулюєте завдання на майбутнє. А що робити з чотирьох дефіцитом виконання? емоційно мотиваційним Отже, вся мотивація буде зовнішньою. Ми вже говорили про це. Це означає, у мене має бути щось для тебе, якщо ти будеш продовжувати робити справу. тож припиніть скиглі, скарги, чому ви повинні щось пропонувати цій дитині за роботу. причина, з якої ви не це іншим дітям, у них є внутрішня мотивація. А у дітей за дух немає. Тож не переймайтися, що плата жетонами зачитання чи якісь завдання, якимось чином збочить відчуття задля їх власної цінності заради них самих. Бути добрим громадянином заради того, щоб бути добрим громадянином. для дух це не працює. дитина з РДУХ – це втілення Дональда Трампа, і краще вам мати договір. і якщо немає угоди, робота не буде зроблена. тож словами Стівена Кові, будь ласка, мисліть за принципом «виграш-виграш». Виграш для них, а не тільки виграш для вас. а значить, треба їх підкупати привілеями на секс, гроші, наркотики і машину. <реш> Здається, закінчується дія моїх ліків посмішка. П'ять остання виконавча функція програвання в голові. Здатність маніпулювати вмістом своєї свідомості творчим чином, щоб уявити різні варіанти можливих подій. Це дуже складно для них. Тому їм складніше рахувати подумки. Вони не можуть програвати в зворотньому напрямку, як інші. Тому їм важко грати у музичну гру Саймон. Це через оперативну пам'ять. Якщо ви не можете утримати речі у оперативній пам'яті, ви не можете щось робити з ними там. Звідси труднощі з плануванням і вирішенням проблем. Що робити? Теж про що ми говорили етерналізувати. Ми зробимо вирішення проблем ручним, фізичним. Ви можете це робити руками. Візьмемо математичні задачі. Я даю вам жменю камінців, числовий ряд і рахівницю або калькулятор. Але головне перші три. Ви будете робити підрахунки руками. Так, як це колись робилося? Я не буду просити підраховувати в голові. Це буде складно. Вам потрібна милиця, зовнішній протез для допомоги з підрахунком. А якщо це вербальна задача чи завдання? Написати історію чи есе, щось таке. Я дам вам 100 з карток 3х5. Тепер сядьте і увімкніть свій потік думок. Висловлюйте будь-яку ідею, яка виникає на відповідну тему. Вперед. Одна думка на кожну картку. Байдуже, в якому порядку, в якій послідовності, звільніть думки. Але ви дайте по одній ідеї на кожну картку. А тепер я візьму картки і впорядкую їх. Тепер ми працюємо з фізичними об'єктами. Тепер ми створимо оповідь і сюжет. Якщо ви це зробите на ноутбуці, у Word, то зможете перевіряти граматику і форматування все, що треба. Тому що тепер це зовні. Ваші ідеї стали фізичними. Ось в чому секрет. Зробіть розумову інформацію фізичною. Певним чином тоді вони зможуть це зробити. Це пояснює, чому люди з дух частіше йдуть у продажі, ніж у всі інші професії. Раніше я вважав це через те, що продажі не вимагають спеціальної освіти. А тепер я вважаю, що це також через те, що продажі ручна робота. Будь витесля, сантехник, ландшафтний дизайнер, будівельник, настроювач, електрик. Настроювач піаніно. Я хотів сказати, але не тільки Ви робите щось руками. І це може бути важливо. побачите і нарешті, Рдух рідко буває сам. У дітей з РДУХ є ризик наступних розладів. 80% дітей і дорослих з РДУХ має щонайменше один з цих розладів, а 15% мають щонайменше два. тож РДУХ без супутних розладів рідкісне явише. А РДУХ разом з кількома іншими розладами звичайна річ. Тож сім'ї мають знати, що нам потрібно лікувати й інші розлади, не тільки Рдух. Рдух може бути однією проблемою, але можуть бути і більші проблеми з більшою шкодою. Тож це може бути не одна проблема, з якою треба працювати. Тут ми зробимо перерву за 10 хвилин до 4 збираємося тому що у мене ще 15 ідей, якими я хочу поділитися.